Зараз спецрозслідування вікон. Кілька років життя мешканців Бучі біля Києва псує восьмиметровий паркан. Не знати, хто огородив ним гектари лісу вартістю п'ятнадцять мільйонів доларів. Скарг простих бучан ніхто не чує. До справи взялася наша Ольга Кучер. Вона не лише викрила технологію приватизації угідь, знайшла власника безцінних гектарів, а й вийшла на сліди, які привели вікна простісінько у фракцію комуністів у Верховній Раді.
Оце ми з утра встаємо і дивіться, будь ласка, подивіться в вікно, що перед моїм вікном бачать мої діти і бачу я.
Ірина Григорівна показує на краєвид, що відкривається у неї з вікна.
Да, да, цвіточку
Колись вона звідси бачила ліс, але вже понад рік її погляд впирається у восьмиметрову загорожу.
Люди були проти. Користувалися цим лісом, ходили туди по ягоди, ходили по гриби. Забрали від нас світло, до нас немає під'їзду до хати, ні таксі, ні швидкої допомоги, а не дай Бог пожар, то тут будемо горіти дві минути.
Вона не може отримати земельну ділянку з шістдесят другого року, а хтось приватизував одразу п'ятнадцять гектарів. То що ж можна заховати за восьмиметровим парканом? Виявляється, п'ятнадцять мільйонів доларів. Саме стільки приблизно коштує п'ятнадцять гектарів лісу, які хтось нескромно обніс ось такою загорожею у місті Буча, що під Києвом. За приблизними підрахунками, один тільки паркан обійшовся у шість мільйонів гривень. Тепер на цій ділянці тільки охоронці.
Так а вам зарплату платять?
Платили?
А зараз?
Ні.
Місцевий активіст Віктор Бархоленко розповідає, кілька років тому ліси незаконно перевели у категорію земель під житлову забудову. Далі схема проста. Ці п'ятнадцять гектарів розділили між сто п'ятдесятьма людьми, які нібито стояли в черзі на пай.
Як правило, це земля оформляється на підставних осіб. Далі ці особи за чисто символічну ціну передають право користування цими земельними ділянками іншим особам.
У реєстрі держактів нам вдалося знайти список цих людей. На них нібито оформили ділянки по десять соток кожному. Серед таких і Тамара. Місцева безробітна розповідає, їй запропонували сто доларів, щоб вона нібито отримала земельний пай, а тоді подарувала його невідомим особам.
Ну, то, що ж, я не знаю цих законів ніхера не Ну, Юрку все то. Ми, нам дали бумажки, ми підписали, що ми продали свою землю, якої у нас там не було. І, і таких людей було до трошки.
Ніхто навіть не писав заяву своєю рукою, як це вимагає закон.
Была возможность заработать, предложили денег. М, типа, каким-то образом на меня записывают участок, а я потом его дарю.
У міській владі нічого дивного у земельній ділянці не вбачають. Їх навіть не дивує, що на ній було п'ять вулиць і людям видавали паї прямо на проїжджій частині. Тепер дороги перегороджені. У головного архітектора при нашій появі одразу впав цукор в крові.
Сейчас я скажу.
Кошмар. Такого що до мене вже давно не було.
Коли людина скупила абсолютно всі земельні ділянки, ну, звичайно, у неї з'явилася можливість об'єднання даних земельних ділянок. То вона, відповідно, так як і дозволено законодавством, звернулася до Бучанської міської ради про те, що дані вулиці, вони не мають резону для того, щоб вона ходила по своїй земельній ділянці.
То чий же це ласий шматок?
Наскільки мені відомо, вона оформлена на одного дідуся, якому вже понад дев'яносто років.
Прізвище Кірган, учасник Великої Вітчизняної війни, Герой Радянського Союзу, генерал-лейтенант у відставці.
Для того, щоб знайти юридичного власника п'ятнадцяти гектарів золотої пристоличної бучанської землі, нам довелося відправитися аж до молдавського кордону, у Вінницьку область, у місто Ямпіль. Власник бучанської землі живе в дуже скромному двоповерховому багатоквартирному будинку. Тут і досі немає газового опалення, тут досі гріються дровами. До Василя Устиновича ми приїхали разом із медиками, які за ним доглядають.
Погнуться сел.
Ну так, для вас це добре? Лягайте, я ще живіт помацаю.
Родился четвёртого декабря двадцать второго года.
Інвалід Великої вітчизняної війни першої групи, мав п'ять поранень, але на свій вік виглядає прекрасно.
Ближе ко мне это.
При пам'яті самостійно ходить і досі пам'ятає всі бойові нагороди.
Вот. Орден Отечественной войны первой степени. И этот первой степени. Очень много газет про меня писали кругом.
Два роки тому ветеран проходив обстеження у дорогій приватній клініці.
Він казав, що за три дні заплачено було п'ятнадцять тисяч гривень. Я зрозуміла, що це внук заплатив.
А внук хто в нього?
А внук у нього Ігор Калетник. Це, ну ви знаєте, хто це.
Так он воно що, дідусь непростий. Його рідний онук Ігор Калєтнік – це колишній перший віце-спікер парламенту від партії комуністів.
Семьей это Игорь, это семьей, и вот внучка с мужем, вот это вот. Звонит: дедушка, я никак не могу зайти.
Тож, аби за онуком не скучати, Василь Устинович регулярно дивиться засідання парламенту.
Ну-ка, раду включи, Валера.
Це ж Ігор тут сидів, да, збоку?
Да, да, да. Первый заместитель.
То, може, це онук подарував діду п'ятнадцять гектарів землі під Києвом? Навірно, вони вам теж допомогли, бо під Києвом п'ятнадцять гектарів землі на вас оформлено.
Ой, ой, я не, не знаю это.
При згадці про землю дідусь починає помітно нервувати. Особливо, коли показуємо виписку з прокуратури. Право власності на вказану земельну ділянку належить Киргану В У Василю Устиновичу.
Я не помню сейчас уже, я вже нічого не помню.
Я, я вот войну помню по дням, а вот то, что было месяц назад, или где-то положил лекарство, не, не помню где чего, то я не, я не знаю.
Ну, то ви не помните, щоб ви оформляли?
Я не помню уже.
Так а може, то ваші хлопці оформили вам?
Може, я не знаю.
Ну, ми вас поздравляємо, бо, бо ви, ви тепер, бачите, багата людина, ви будете знати.
Ой, это, уже мне богатство не нужно.
Сусіди Василя Устиновича не на камеру розповідають, на нього вже оформлено не один гектар землі.
Я питала його сина, так він каже, що кажу, а де Ігор? Каже, за границею. Кажу, ну а в нього ж там є, є де остановитися. Каже, є.
З-за кордону Ігор Калєтнік вже повернувся і навіть прийшов у парламент. Наявність у рідного діда землі не заперечує. Навіть трохи ображається, що ми цікавимося у нього про такі дрібні земельні питання.
Навіщо людині, якій майже дев'яносто, да, я не помиляюся, років, земля на Київщині в, так, в такій кількості?
А в нас що, заборонено в державі? Головне, щоб ти її придбав законно, щоб ти заплатив всі податки.
А там все у відповідності до чинного законодавства?
Безперечно, безперечно. Є по двісті, по триста тисяч, по п'ятсот тисяч гектар сьогодні в людей. Що таке сьогодні п'ятнадцять гектар землі?
Тому не дивно, що поки Калєтнік був віце-спікером, буквально через дорогу землю у Бучі отримали і члени апарату Верховної Ради, зокрема його голова Валентин Зайчук.
Є е, після е, мого звернення е, заява е, пана Зайчука до голови Бучанської селищної ради пана Федорука на отримання трьох з половиною гектарів землі Бучі. Він з'ясував, що є земля, діють корупційні схеми, тому то він їм і скористався.
За два тижні Валентин Зайчук так і не погодився пояснити нам походження своїх земельних надбань. Тому тепер про землю у нього запитає прокуратура. Ольга Кучер, Сергій Стеценко, Олена Жижера, Євгенія Мотрич, Олександр Юткович та Андрій Барков. Програма «Вікна» С Т Б.